Дорогі друзі, відібрала яйця, які збирала протягом 3 днів. Зараз покажу, які відбракувала. Ну, що я вам розповідала, 20 років тому не знала і не вміла, навіть багато перевела яєць, але пам'ятаю свої помилки. І зразу покажу вам яйця, які в мене лежали протягом, ось в коробочці, це в мене були яйця протягом півдня вони лежали на дворі, знеслися кури. Це був мороз мінус 5 градусів. Коли я їх внесла в будинок, вони відразу вкрилися, ну, запотіли, вони стали мокрі. Це вже переохолоджені яйця, я так вже по цьому орієнтуюся, вони просто вже не годяться в інкубатор чи то під квочку. Ну, важливе значення має форма, форма яйця повинна бути правильна. Та важливо пам'ятати, що різні кури, різні породи, кроси несуть різні яйця. Одні будуть трохи більші, другі менші, відрізнятися кольором, це також потрібно врахувати. Ну і одне із перших правил успішної інкубації – це правильно підібрані та свіжі яйця. Ну, от в цьому яйці важко оприділити, де тупа, а де гостра частина. Да, от проглядається, що це, ну, з таких яєць у мене рідко виходять курчата, якщо тяжко оприділити. Покажу правильна форма. Ось правильна форма яйця. Чітко виражена, тупа, гостра. Ну, от бачите, зверху гарно видно наліт. Також воно таке шершаве, береш рукою, це відкладаємо. Ну от, ну це зовсім, ви подивіться, воно, у нього форма. У мене такі колись несла гуска яйця. Ні одного не було гусеняти з такого яйця. Що б я для себе закладала, я провірила б це яйце. Так як я вибираю яйця на продаж, у мене замовила моя підписчиця, жителька мого міста, ну, вірніше, нашого міста. Тому ризикувати не будемо, перевіряти не будемо. Ось також. Це також відбраковане.
Ну от, а це зовсім велике, це буде явно з двома жовтками. Дуже важке, дуже. Ну, це ж опять же ж таки, що я вам показувала, що це от, це мене даже не знаю, які курочки несуть таке яйце, я не замічала. Ну, це малесеньке, це несе одна з молоденьких курочок також. Тобто відходять дуже крупні і занадто маленькі, неправильна форма, десь якась тріщинка, шершавість, всі ці яйця відкладаються. І що саме головне, воно повинно бути свіже. Яйця наперед я ніколи не мию. Просто серветкою вологою в розчин марганцю слабого перед самою закладкою в інкубатор чи під квочку взяти протерти. Ну, хоча і квочка, верніше курка, яка знесе десь яйце, я вам хочу сказати, ніхто їх не миє, не протирає, виходять гарні, здорові курчата. От в мене відійшло скільки яєць. Тобто вони можуть спокійно бути приготовлені <laughs> на кухні, з'їсти їх, зжарити, зварити чи ще щось, ну вже в інкубатор ми їх закладати не будемо. На цьому буду завершувати своє відео. Дякую вам за увагу. Хай вам щастить!